Це наше. Один з найвідоміших рукотворних лісів наш. Цей ліс називається Великоанадольський. Добре, коли є ліс. Дерева зупиняють вітер, затримують сніг, дозволяючи вирощувати великі врожаї. Але у безводних сипах замало води, щоб ліс виріс сам. Тож люди самі зробили це диво, висадивши кожне дерево та кущ своїми руками. Зараз у Великоанадольському лісі височені, як хмарочоси дуби. Сосни міряються ростом з підйомним краном. Окрім звичних кущів та дерев, у лісі є екзотичні рослини із різних куточків світу. Через ліс алеї виводить до чудового ставка з лебедями, що зветься озером кохання. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурс на маленьких учасників. Висловлюємо щиро захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші всіх діти наші. Це наше. І це...